Розумієте, це мало того, що в глобальному, так би мовити, середовищі. Ну, тобто глобальний світ, ну, політика ж явно бачить ну, те, що робить Володимир Зеленський. Ще раз кажу: вони не глухі, не сліпі, не косі, не криві. Вони чудово розуміють свою справу. У них є державні інституції яких будуть тримати. Отак От само як державна політична система зараз буде тримати Трампа, точно так само, якщо прийде, не дай Бог, недолугий політик в якусь із західних країн, то там є стала демократія, там є сталі політичні інститути, які будуть тримати політика. Якщо він там буде хотіти кудись там вилізти на своє поле, йому швидко дадуть по руках. Нашим Гаврикам немає. Кому дати по руках. І це велика трагедія Української держави. Тому що вони мало того, що вони роблять, що хочуть, не хочуть брати на себе відповідальність, а політична діяльність якраз про політичну відповідальність і взагалі про відповідальність як таку. Ну, тобто, наш народ, до речі, правильно робить, що пред'являє Володимиру Зеленському статтю 111, між іншим. Правильно робить. Я вважаю, що Володимиру Зеленському доведеться ой як не солдко. А я ж йому казала, що у нього зараз буде кожен крок гірше за попередній. Я йому казала, чи ні. І вже зараз зрозуміло, що висіть на аркії дружби народів для Володимира Зеленського це ще буде лайтова версія. Тобто він чим більше буде тягнути кота за м'яке місце, тим гірше буде для нього. Але. Він в цій ситуації намагається сперти всю провину на наших західних партнерів, на тих самих західних партнерів, які тримають економіку України взагалі-то. Вони не лізуть у наші політичні справи, але ну, я бачу, я ж переказую гроші в Україну, я бачу, як котується гривня відносно інших валют. Ну, тобто гривня тримається і тримається досить непогано на третій рік війни. Наша ж невдячна розганяє антизахідну пропаганду. Мов це Захід винен. Захід не винен, що Володимир Зеленський, так би мовити, відстає від часу. І те, що він переплутав 19 і 21 століття. Не винен в цьому Захід, що Зеленському захотілося диктатури. Що він вирішив, що це класно? Чесно, це не проблема Заходу. Захід. Не робить нічого, що, так би мовити, порушує державний суверенітет України. Це любить робити Росія, між іншим. Тобто це входить в російську державну політику. Росія, так би мовити, записала в свою Конституцію наші території. Класно, вирішила. Да. Їм це ще аукнеться не раз, і не вам, тобто вони. Якби ми -то, засунули руку мишеловку, те, що називається. І зараз буде цікава штука, як вони будуть ці мишоловки витягуватися. Тому що Володимир Зеленський хоч і підіграє Путіну своїми диктаторськими замашками. Але громадяни-диктатори, цей процес не буде тримати, тривати довго. Я, принаймні, буду сприяти тому, щоб цей процес довго не тривав. Я розумію, що два Вовіка розслабились.